Вітаю усіх! З вами знову Дмитро Лашук, і ми продовжуємо наш курс «Адаптивна йога». А вже ж, перша частина – це демо-версія, а далі вже нормальне тренування. І сьогодні у нас буде статика. Так, дуже багато статики, це силовий комплекс, мінімум розтяжки, максимум статики. Я багато такого даю і давав в старих практиках. Отже, тут буде дев'ять видихів на кожній позиції. Одразу кажу, дев'ять видихів. І дихання не просто, як ви біжите, але ви будете мене слухати і будете повторювати за мною. Це не складна технічно, складна фізично, але кожен зможе зробити так, як він може у діапазоні свої, своїх сил. Отже, ви послухали мене, а ми починаємо практику. А з вас, як завжди, вподобайка та підписка. А якщо ви хочете отримати повноцінні курси, то ставайте спонсором, посилання у опису, триста гривень на місяць, і вам не потрібен тренер або зал. Отже, ми починаємо. Курс «Адаптивна йога», статика. Безмежна статика. Дивіться. Почнемо зі звичайного, з горизонту. Дихаємо тільки через нос. Стаємо. І дихаємо повільно. Відштовхуємось від підлоги, підтягуємо наш живіт, начебто органи підтягуємо під ребра. І починаємо дихати. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще чотири. Вдих. Видих. Концентруємось так на відчуттях. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Вдих. Видих. Собака мордою донизу. Вдих. Видих. Вдих. Втягуємо живіт. Нагадую, що наша головна ціль – тримати спину рівно. Видих. І потім потрохи при кожному вдих, видиху вирівнюємо ноги для того, щоб розтягнутися. Видих. Вдих. Штовхаємося підлоги. Видих.
Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Зараз ми робимо крок лівою ногою між наших рук. Ставимо ногу, виходимо у положення. Знову воїн. Задня нога напружена, права нога. Ми не прогибаємо, не ставимо коліно. Якщо у вас немає сили, а вже ж ви ставите в коліно. В ідеалі, щоб колінка ліва була або над п'яткою, або трохи за п'яткою, але не спереду п'ятки. Дуже важливо тримати ще наш таз. Втягуємо живіт, щоб не було прогибу в попереку. Ми підкручуємо таз, крила тазу на одному рівні, ви повинні відчути, як у вас напружується права нога. І потрохи згинаєте навпаки ліву ногу. І руки в небо. Вдих, видих. Вдих. Тримаємо. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Приклеюємось тулубом до нашого стегна. Ребра приклеюються, руки можна на пальці, спина рівна, не робимо сутулість. Ми тримаємо рівно спинку і потрохи задня нога напружена, вирівнята. Ставимо задню стопу сорок п'ять градусів в бік. Не ось так робимо стопу задню, а вона сорок п'ять градусів. Ось у напрямку туди. Приклеїли спинку, вона рівна, можна лопаточки звести. І потрохи на кожен видих ми намагаємось вирівняти ногу. Ось, наприклад, в мене погана розтяжка, так? У мене вона реально насправді погана. Приклеїлись, спинку рівно, вдих. Видих, вирівняли ногу. Вдих. Видих, вирівняли ногу. Вдих.
Видих, вирівняли ногу. Вдих. Можна допомогти рукою. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. А ще давайте вдих. Видих. Я забув, що дев'ять. Вдих. Видих. І зараз вдих. І видих, виходимо у горизонт. І знову в ньому стоїмо. дев'ять видихів. Вдих. Видих. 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 І вдих. І видих. Зараз виходить собака мордою догори. Ми знову, ми не провисаємо. Ми або ставимо колінки на підлогу, але ми зводимо лопатки разом, ми тягнемо себе допереду, пупком тягнемось до стінки допереду. Але лопатки, плечі не висимо на них. Підтягнули, грудь надали вперед. Спочатку коліна поставили, потім вирівнюємо коліна і тягнемо ще більше себе. Ви бачите, так? Я начебто себе тисну руками допереду. Вдих, видих. Тягнемо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Зараз права нога йде між руками. Поставили знову воїн. Адаптували себе. Вирівняли задню ногу. А вже ж ви можете з коліном. Головне, щоб ось такого прогибу не було. Ви втягуєте живіт, напружуєте задню ногу, крила тазу на одному рівні. І потрохи згинаєте передню ногу. Коліно або над п'яткою, або за п'яткою, як у мене. Крила таза тримаємо, нога задня напружена. І руки до неба. Вдих, видих. Вдих, видих.
Вдих. Видих. Вдих. Маківкою тягнемось. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. А ще три. Забув. Вдих. Видих. Ой, звичка по шість. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз знову приклеїмось тулубом до стегна. Задня нога сорок п'ять градусів, як ви бачите, дивиться в бік. А вже ж можете починати хоча б з носочка. А потім в ідеалі ось так, щоб коліно і стопа в одному напрямку дивилися сорок п'ять. Приклеїлися, я просто в дзеркало дивлюся. Приклеїлись і знову на кожен видих вирівнюємо ногу більше і більше. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Найголовніше спина. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Поправив ногу. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Розгортаємо тулуб. Ми виходимо в трикутне положення. Ось таке. І ми зараз починаємо основне тренування. Тому покваптеся. Так, ви зрозуміли, у нас сьогодні медитація. Сидячи. Якщо складно сидіти, під сідниці щось підкладаємо. Рівнюсінько, найголовніше, щоб була наша спина, щоб вам було зручно. Маківкою тягнемось до неба, руками тягнемось допереду. Зачиняємо очі. Дихаємо тільки через носа. Глибокий вдих. І видих. Вдих. І видих. І вдих. І видих. Ми відчуваємо поток повітря у кінцівки носа. Глибокий вдих плавно змінюється на глибокий видих.
Наше дихання циклічне, без кінця та без краю. Ми відчуваємо, як при вдосі, начебто втягуємо в наш, нашу голову яскраве біле світло. Це світло наповнює наш мозок. А при видиху, начебто від мозку, по нашому спинномозковому каналу та по нервах, начебто вода, вилита у сосуд, розходиться по всьому тілу, наповнюючи усе тіло енергією. Ми концентруємо увагу на цих відчуттях. Ми відчуваємо, як проходить енергія від мозку до наших кінцівок. Кожен вдих приємний. При видиху ми збагачуємо себе енергією, розслабляючи усе тіло, але тримаючи спину рівно. Тому що від цього залежить, як енергія буде проходити до всіх ділянок нашого тіла, розуміючи, що від мозку по усім ділянкам проходять нерви, котрі проводять сигнали. У нашій голові з'являються думки, відчуття та емоції. Ми не оцінюємо їх. Вони начебто хмари у гірській долині. Ми начебто сидимо у цій долині, навколо стіна гір.
І перед нами маленька бухта з виходом в океан. Наші думки, відчуття, емоції, начебто хмари, котрі заходять в цю долину. Ми не бачимо, як вони з'являються, ми не бачимо, як вони зникають. Ми розуміємо, що вітер може штовхати їх. Якщо ми будемо тримати думки, відчуття та емоції в нашій голові, ми будемо розуміти, що начебто наша долина буде затягнута хмарами, і ми не будемо бачити блакитного неба. Воно затягне навіть сонячне світло. Як у долині, так і у нашій голові. Якщо ми будемо тримати у своїй голові думки, відчуття та емоції, то вони, як ці хмари, не дадуть нам побачити яскравого блакитного неба та відчути на собі сонячного світла. І розуміємо, що вітер може штовхати усі хмари у напрямку океану. Ми розуміємо, якщо завжди ми будемо без хмар, то наша долина буде пустелею, тому що сонце може усе це спалити. Тому ми даємо думкам з'являтися, як і хмарам, котрі дають дощ для того, щоб зростала нова трава. Так як наші семена майбутнього ми засіваємо одразу, і залежить від нас, якими думками, відчуттями та емоціями ми будемо поливати їх. Тому ми просто спостерігаємо. Ми розуміємо, що без вітру нічого не буде, отже, ми використовуємо наше дихання, начебто вітер, котрий буде штовхати на видиху наші думки, емоції, відчуття для того, щоб на них не затримуватись.
Ми використовуємо нашу природу для досягнення наших цілей. Ми розуміємо, що ми не є нашими думками, емоціями і відчуттями. Ми є, це є інструментом для досягнення наших цілей та принесення користі усім живим істотам. Ми розуміємо, що наше тіло як сосуд, і він є інструментом. Ми не є нашим тілом, він є інструментом для досягнення наших цілей та принесення користі усім живим істотам. Ми далі спостерігаємо за нашим диханням, котре насичує наше тіло яскравою білою енергією. І продовжуємо нашу медитацію якомога довше, зберігаючи цей настрій.